Кухонний набір.
Це і стіл, і лавка, так?
Це стіл, і лавка, і табуреточки навіть. От. Є качеля на дворі, навіть ліжко є коване.
Не одне.
І не одне. Чотири навіть. <laughs> От. Що ще в нас тут є?
І лампа.
Навіть карниз кований.
Карниз?
Ніж ми дійшли до кузні, в нас багато було виробів на холодно робили. Тобто, от дивіться, як я токар, я зробив ту деталь, ми старалися робити такі деталі, щоб ми то вигинали на холодно. Матеріал отакий тонший, набагато тонший, чим ми можемо собі уявити. Тобто його буде легко гнути. Будемо казати, імітація кованої роботи. Тобто ми гріли і на молоті били. На ковальня і вручну вистукували кожну деталь. Все вручну йшло, догинали, гнули, підгинали, тобто робили оту деталь. От. За скільки часу дійшли до кузні, я думаю, пройшло років, певно, можливо, 6-7. Люблю, бо інтересно. Йду як на свято на роботу.
Насправді?
Насправді, деколи сижу вдома, є неділя, ніби віддихати маєш, щось не можу і все, вже би хотів, вже тяжко перейти ту неділю, що мушу йти щось зробити. Бо цікаво, цікаво. Бо сам то, коли ти намалював і сам то зробив, то є щось. То є щось. Завжди щось робиш і все нове. І коли ти вже в то втягуєшся, тобі так здається, що ти щось таке виробляєш неможливе, розумієте? Тут буде листочок, тут буде підківка з есиком, а тут буде свого роду таке якби наше закінчення. Під чийсь фонарик, можливо, буде, може під дашок. Ну, тут можна багато чого. Кузня завжди буде, завжди.
Думаєте?
Думаю, що так. Вона і була завжди. Вона просто трошки притихає, коли оце моменти є, бо їх вже багато, вже всі мають все. І вже дивляться, і вже ніби не потрібно тої кузні. Вона просто притихає і за кілька років, я думаю, ми знову масово почнемо з тим. Ви знаєте, всі дуже, напевне, люблять вогонь, коли він горить. А коли отак горить, то для мене супер. Прадіду, будемо казати, був коваль. Я не знав, просто пізніше баба розказала, що в нас було. До того ніхто нічого не казав, якби хто чим буде займатися. Наприклад, я ж не знав, я по професії токар навчався і працював на конвейерному. І там один колега підійшов з Янова і каже, треба одну деталь виточити. Вона була така цікава, та деталь.
Похожа на от той виріб кований. Я так подивився. Я питаюся його, кажу: слухай, а що тут таке цікаве? А тобі цікаво? Я тебе запрошу додому, подивимося і ще, можливо, разом зробимо. І отак розпочали, буквально в п'єцу розпалювали, щоб просто ту деталь вигнути. Так. В п'єцу розпалили, бо тому що на гарячу вона йшла, а на холодну вона ну, дуже туго і не давало того ефекту, розумієте? І мені сподобалось.
Ти великі зусилля зараз докладаєш, чи це легенько?
Ні, це дуже легенько.
Через що?
О, бачите, дивіться, гаряче легко йде, а холодне вже не хоче. Треба гріти далі. І ми запустили певний процес, були такі фонарі. Для, от, коли до будівлі заходиш, є два фонарі. Є висячі, є такі колись якби стоячі такі. Ну. І ходили продавати просто по людях, ви розумієте? Йдемо і несемо ті фонарі, шукаємо гарний якийсь будинок, щоб воно підходило. Знайшли, приходимо, а то ж, а що це таке? Ага, то ж фонар. О, би мені пасували, приложували до дверей, може з боку стіни. І люди купляли. Купляли, і в нас пішла ця справа. То було до армії, то було десь 17 років я починала. Ми почали десь в 17 років я мав. Після армії теж прийшов, пішов з ним працювати, вже було більше роботи, якісь брами робили, дашки ковані. Ми вчилися по ходу, бо тому що в нас навіть у Львові таких кузнь не було, розумієте? Мені здається, що ми самі перші були. Шукали по різних заводах, де можна знайти горно. Тобто дещо зварювали самі, а дещо купляли. І електрики мусили бути, і зварку. Ми ж теж не вміли варити, ми ж не сварщики, не вчилися. Там без зварки нікуди. То не колишня кузня, коли закльопки били, пам'ятаєте, може, щоб то все не було зварне, а на закльопочках. А на даний момент це все на зварках. Ой, я собі згадую, як то такі. Тиждень часу варив, а тиждень часу вдома лежав і бульбу на очі прикладав, щоб <laughs> зварки, так було.
А що, без тих окулярів ви зварювали?
А то так, розумієте, поки не було досвіду, підглядав, так не завжди, ну, називалося зайчики злапати. От то просто якби на сонце дивитися постійно. І тоді дуже очі, якби хтось піску насипав тобі в очі. От так відбувається. 2 дні то взагалі катастрофа була, то не спиш, мучишся. Та. Тиждень часу відходив від тих, та очі боліли. Метал нагрівається, він є небезпечний. Тобто він є розкалений метал.
До якої температури?
Думаю, 1000, можливо, градусів. Бувало такі випадки, що і опікався, тому що не втримав деталь, вона мені впала на руку. Опіки рани заживають набагато довше і це боляче. Боляче, дуже боляче.
І почалась війна, щось змінилося в роботі?
Ну, звичайно, не працював, бо поїхав на війну. Я не міг так вдома сидіти щось. Ну, не зміг би, напевне, що сидіти, бо я ще в 14-му році, ми ж теж були. З хлопцями, ну а як же?
Теж воювали?
Осколочне поранення в спину, множинні контузії. І зараз звільнений, звичайно, по сімейних обставинах. От. Ну і зараз знаходжуся на групі. Дали мені групу, то от таким
То ви до якого періоду були там?
до 23-го року.
23-го.
Так.
А як ви трошки відновлювалися? Ну, як ви почали знову входити в то русло ковальства?
От дуже тяжко було, дуже тяжко було. Я коли приходив, ну, вже після реабілітації, приходив і відкрив двері на роботу, подивився, розвернувся, пішов додому. Ну, тяжко мені було звикнути, бо тому що коли ти ще сам лишився, а коли ще батько хворий і мусив то все якось... Ну, думаю, місяця три я нічого не робив після того. Буржуйки робимо такі бліндажні, вони невеликі. І такі, щоб не було їх, наприклад, дуже видно дими і жар, бо тому що жар завжди видно, нас видно в позиціях. А такі буржуйки ми робимо, а так би чуть-чуть не замерзнути і чуть-чуть не загрітися, буду так казати, щоб було просто приємно. От. Чи чай підігріти. Я там побував і я знаю, як воно там відбувалося. І любе тепло, люба іскорка тебе зігріє, навіть ту буржуйка, і то вже цікаво.
Чи багато людей в Івано-Франковому мають ваші роботи?
Думаю, що є досить. Вже навіть не можу перелічити. Вже поза 20 років, як тим займаємося тут, на місцевості. Багато яворів, дуже багато в Яворові було виробів наших. Яворів, Новояворівськ, Мостиська. Ну, я отакий район називаю, де ми коли заходимо, і ви знаєте, то як одному зробили, панові якомусь, і ті всі пани позбиралися, ага, прийшли до нього, а хто тобі робив? Отак в нас клієнти і появлялися. Повністю будинок брали, так? Тобто там треба було зробити, огородити його. Тобто йшли паркан, брама, фіртка, дашки, всередині перилка, от ви вже бачили. І ну, все, що там йому господару треба було. І ми могли і цілий рік робити ну а як же?
На тому об'єкті?
На ковальні ти робиш, загинаєш деталь, вона завжди кожен раз, наприклад, їх є 5-10 штук, вони всі різні. Вистукані різні, довжини різні. Тобто ти вже робиш композицію, але і всі інакші. Але коли ти вже докупи все візуально, воно виглядає одинаково. Ну я ж то знаю, що ні. <laughs> От. І воно мені то подобається. Мені та робота подобається. Просто люблю метал, ну що я зроблю? <laughs> Театр. Ну, щоб я десь ходив колись на якісь театри, та й де. Ну, повірте мені, якщо я туди вже побував, там, як ти хоч раз там побував, все, ти вже якби зв'язаний з ними. Мені сподобались особливо репетиції, колектив, жарти, сміх, радість. То свого роду реабілітація для кожної людини. Наталка Полтавко, я Миколою. От. Ну, я в різних бував. Теперка ми на Мазайло було духом. У. <laughs>